Вітаю, друзі! Сьогодні розглянемо розділ «Маркетинг». В даному розділі ви можете формувати шаблони повідомлень, формувати авторозсилки та рекламні кампанії по сформованим вами спискам та сегментам клієнтів, дивитися журнали відправок та робити тестові відправки ес ем ес або пуш-повідомлень. І так, почнемо з шаблонів повідомлень. В даному розділі ви можете сформувати шаблони, які необхідні вам будуть у майбутній роботі по розсилці рекламних кампаній, та задати канали відправки. Давайте розглянемо, як це зробити. Щоб сформувати новий шаблон, натискаємо кнопку «Новий», даємо йому назву, та саме на цьому етапі ми обираємо канал відправки, яким чином буде розсилатись даний шаблон повідомлень. Наприклад, це будуть ес ем ес-повідомлення. Тут одразу у нас з'являється нагадування, що для цього необхідна інтеграція з ес ем ес-провайдером. Створити. Далі, після того, як ми створили наш шаблон, ми можемо додати текст. Натискаємо «Змінити» та вводимо текст нашої розсилки. Зберегти. Ось таким чином формується шаблон для ес ем ес-розсилок. Якщо це буде розсилка по електронній пошті або по пуш-повідомленню, там у нас буде трошечки більше можливостей при формуванні самого текста. Бачимо, що тут відрізняється сам текстовий редактор тепер, і ми можемо додати багато різних додаткових можливостей. Да? Тобто це може бути виділення жирним шрифтом, курсивом, додавання емоджі, додавання зображень. Давайте більш детально розглянемо, як додати зображення до нашої розсилки. Для цього попередньо в розділ зображення необхідно загрузити базу наших зображень.
І вже в самої текстовій розсилки натискаємо «Вставити», «Зображення» і обираємо зі списку зображень необхідне. Якщо ми одразу збережемо таким чином, у нас буде дуже великий формат фото, що буде незручно при розсилці і некоректно. Тому ми можемо повернутися в налаштування і ось тут вказати, який це має бути формат зображення. Та можна додатково вручну його якось відредагувати тепер. Також ми можемо задавати змінні параметри. Який саме змінний параметр ви можете додавати до рекламної кампанії або до розсилки по подіям, вказується в самій розсилці. Давайте для прикладу просто покажу, де це знаходиться. Ось, наприклад, розсилка по подіям, коли ви її формуєте, ось тут є параметри шаблону. І саме ці параметри ви можете використовувати в вашому шаблоні повідомлення. Тобто система на кожен, на кожну іншу подію формує той список, який дозволено використовувати. І тільки ці параметри ви зможете додати для того, щоб вони коректно відобразились. Зберігаємо. І ось таким чином можна сформувати різні шаблони для різних каналів відправки, для різних подій.